Так, присвячу 15 секунд про минулу гру. У мене були, напевно, більш емоційні і свої мотиви думати, що 10 шериф. Але мені важко було розглянути логічно поверх цих моїх особистих і емоційних. Тому сорян перед мирною. Потім були думки про сучасний тренд грати мафами. І я вже казав, що відсотків 80 випадків там дон чи якийсь чорний показує, шериф скривається, вбиваємо шерифа 100%. І я коли доном намагаюсь переконати своїх мафів, що не стріляємо шерифа, там намагаюся грати стінка в стінку, мені здається. І чорну карту ми так покращуємо рівень своєї гри, і червону, можливо, якось покращимо. Тому не кажу, що я хочу, щоб ця гра була нелегкою для мирних, але хочу, щоб вона була цікавою. Всім приємної гри.
Так, бажаю всім приємної цікавої гри. Блін, коротше, в минулій грі, із-за того, що я заголосував 10, я відчував якусь, коротше, провину, тому що мене всі за це чорним читали, і я вже не грав версію 4, бо мені здавалося, що я накосячив і сняв 10 і 10 шериф із-за цього, типа. І я вже просто не розсматривав версію, що 6 чорний, і думав вже, що 6 красний, і мав між 8-9. Да, sorry, конечно. Так, по один. Та не знаю, промова як промова, на минулій грі він був красний, і я його почитав там за ці думки про паління, я почитав його красним, тут просто поговорив, як поговорив. Все, сподобалось чи не сподобалось, та не знаю, напевно, більше сподобалось, якщо обирати, але якоїсь чіткої думки по промові один немає там. Він завжди говорить так якось розмірено, і контрасту у нього на чорній, на красній карті немає. Тому не знаю. Чорного нічого не почув, але і красним теж назвати його не можу. Поки зіграю до промови, а там далі побачимо вже. Все.
Так, ну щодо аналізу моєї промови гравців 1 та 2. 1 – це просто промова, або ми віримо, або не віримо. Кожен із нас, це суб'єктивно, чи гравець під номером 1 думав про це вночі. Мені поки що здається, що гравець під номером 1 про це не думав, тому поки що не грає з гравцем під номером 1. Тому що, ну, це все, що він сказав, це як в минулій грі, коли я абстрагував то, що, як говорив Тярбода, він був мирним, але, ну, це дуже легко сказати в будь-якій варіації, і мирним, і чорним. Два. Вроді би такі ж самі думки, тобто сама суть, що він говорив, така сама, що може бути красним і чорним, але мені здається, Тігрбо любить знаходити більше навіть, ніж я, якісь то унікальні аргументи, на даний момент в нього глибокого аналізу не було, тому поки що також не гра з гравцем під 2. Да. Ну, а я про себе думав, що я як той паровозик, що не смог, що думав, що 4 це шериф, але виграти для 4 гру не зміг. Вибачте, гравець під номером 6.
Так, ну для мене Берлін поговорив добре. Для мене добро сидить на першому гравці, я граю з першим гравцем. Хочете знати, чому для мене він поговорив добре? Того, що, як це хтось сказав цей аргумент, я не пам'ятаю коли, що промова лилася як водичка, була структурована, добре, гарно скомпонована. То я думаю, що перший червоний гравець. Я другу промову трошечки прослухав, але я послухав, що третій казав. Третій сказав, що у другого не було аналізу якогось глибокого. Так у вас у третього, мені здалося, теж не було глибокого аналізу. Це був дуже поверхневий такий аналіз. Багато слів, великий набір слів, багато якихось розумних слів, але глибокого аналізу не було. Але третій за це в'їхав другого гравця. За це мені третій не сподобався, того граю з першим, з другим та без третього.
Мені якось дивно. Я думаю, ну хтось повинен же в Берліна в'їхати. Поговорив, відкрив стіл про Дона, про чорну карту, як краще грати на чорній карті. Два сказав, більше сподобалось, три сказав, я не можу нічого проаналізувати, він може бути або чорним, або красним, червоним. Лемур сказав, перший червоний. Окей, граю з першим гравцем. Виділити між 2, 3, 4. Ну, що тут можна сказати? 3 в'їхав 2, 4 сказав 1 червоний і все. Я не знаю. Берлін, хто між 2, 3, 4 та є червоніший? От того і заграю. Не всі тебе не підозрюють. Ладно, я більше третього підозрюю. До речі, а ти кажеш три червоний. Ні.
Ну, мені хочеться зіграти щось на кшталт 3, 4, 5. Це, знову ж таки, якісь суб'єктивні аргументи. 1, 2 я не розібралася. Для мене це було безколірні промови. 3 по них поговорив, поаналізував, не даючи їм якихось акцентів. Я не змогла, щиро кажучи, дати акцентів між 1, 2, тому 3 поговорив ок. 4, так як почав промову, що 1, він задумався, потім сказав, що це абсолютно добро. Від того вийшов в мене більш червоний 1. Мені здається, що якщо б він був чорний, то він би вже мав стратегію гри на той момент. А також я думаю, що немає 3-4 разом чорний, бо в такому різних позиціях 4 мав би в'їхати в 3, тим паче в нульовці. П'ятий, просто мені здається, п'ятий був більш би закупочний, якби він був чорний, якось так він би більше посміхався і більше би щось намагався говорити. Тому поки що 3, 4, 5. І я думаю, що 1, 2, хоча я не знаю, чи вони там разом чорні, не разом чорні, може, не може.
Я підозрюю гравців 3 і 4. 4 було дуже тяжке початок промови, плюс він говорив якось по складах. Да, я в минулій грі підвів. Дуже важко, плюс аргументи гравця під номером 3, вони якісь були надумані, як на мене. Підозрюю гравця під номером 4, бо для нього мирний 2, для нього мирний 1, він прослухав 2, потім каже, я послухав 3, 3 сказав погані аргументи по 2, але 2 він прослухав. І тому зіграв з 2 проти 3. Тобто для мене аргумент четвертого, та я дійду, в мене ще 25 секунд десь. Тому для мене аргумент четвертого дивний. Я граю з гравцями 1, 5 і 6. Я думаю, що шоста помиляється, я її поки пробачаю, тому що, ну, наче вірить і так далі. П'ятий, я думаю, мирний окремо від всього, що він говорив. Просто спокійна промова відрізнялася від того, коли він був на гравці на першому слоті чорним. І граю
Так, ну що, всім привіт. 1, 5 і 6. Блін, от мені дуже сподобався початок промови гравця під номером 7, коли він там напхав і третьому, і четвертому. От, я думала, о, зіграю з 1 і 2 і буду грати 1, 2 і 7. А тут пішло щось не так. Ну, в мене немає кольору гравця під номером 5, тому що я от скільки грала з ним, я ніколи не розуміла його. Для мене взагалі це дуже тихо, незрозуміло. Я зіграю з гравцем під номером 1, але не так впевнена, як з гравцем під номером 2. Не знаю, може просто тому, що гравця під номером 2 болить з попередньої гри, і він вирішив це сказати. Я підозрюю 3 і 4 по окремості, тому що 3 причепився до гравця під номером 2, а 4 якось так обережно поговорив. Коротше, 3-4 для мене не разом червоні. Ось. Хто 5, я не знаю, 6 зіграла 3-4, 7 сказала.
А ти на один що по 6 думаєш? Це важливо. Можеш показати зараз. Добу пилу. Без поняття. А ти на 2 що думаєш по 6? Нічого не думаю. Та як ви можете про неї нічого не думати? Я не зрозумів, чого у вас ні в кого з вас не згоріла дупа на її промові. Я в космос улетів, я на 9 в космос улетів замість вас. Перевірка 9. А можна, я не знаю, я не проти. Я зрозумів два кольори для себе в цій грі, це мирні 2 і 5. І, напевне, потім мені не дуже сподобалась промова 1, але, напевне, те, як Стіло говорить, напевне, вже не чорний 1. От і я не знаю, я б 6-7 перевірку просто зробив. 7 каже, що 6 мирна, він її пробачає. Я не розумію, чого він її має пробачати, немає ніяких причин на даний момент, чого він не має її пробачати. Я просто в 6-7 перевірку би зробив, для мене підозрілий 4 і підозріла 8.
Да, дивіться.
Перевірка в 6-7, 3-4 не красні, а інші чорні в стороні.
Да, супер, Тен. Між вами є один красний, один чорний гравець. Більше ти красний, мені здається, але твоя команда це, мені кажеться, я просто не то, що я тебе не вважаю, але мені зовсім по-іншому кажеться. Дивіться, я думаю, 1, 2, 3, 4, 7 це красні ігроки. Я думаю, п'ятий це акцентовано чорний ігрок, поясню чого. П'ятого тільки один красний, перший думаю, що три красний, я думаю, що три красний, у п'ятого три чорний.
В такому випадку я в тебе маю бути червона позиційна.
Ти мене не перебивай, дай я поговорю.
Я в тебе.
Я думаю, що три акцентовано красний, три. Він не міняє стиль. Він коли красний, він тупо всіх, він знаходить іменно аргументи, чого ігрок чорний. От він сказав, чого один чорний, чого два чорний. Третій так чорним не делает, третій хоч когось купляє. Ну, коли він далі сидить. Тут, типа, важче розібрати, то що він на три. Чого? Що? Виставив 4, виставлю 4, да. Чого 4 красний? Мені понравилось, як він подав свою річ, він зіграв з 1-2 для мене підозрілими ігроками, а 3 просто протакав 1-2, але я думаю, що він красний. 1, 2, 3,
Так, дістаємо свій маленький калькуляторик. Між 5-10 є мафляу, між 7-9 є мафляу. Серед 2, 3, 4, 6, 8. Мені здається, 8 акцентовано червона, бо мені просто хочеться дати їй підтримку. Хочеться з нею ще пограти. Тому 2, 3, 4, 6 лише один маф. Може бути шоста разом з сьомим, але поки що мені так не здається. От. Так, куди-небудь між 5-10, 7-9, хоча б.
Да, ну що, все, що ми робимо в цій грі, це перевіряємо гравця під номером 9. 9 перевірений чорний, це красний, 7 красний, 1, тому що 9 показує, що перший чорний. 9 сказав 8 підозріла, 1 сказав 8 красна. Тому 9 розбереться, він там в останній грі турніру нормально зіграв, всіх чорних знайшов, тому 9 перевіримо. Чорний класно, красний теж класно. Мені кажеться, в цій грі 9 – це машина, яка всіх чорних заголосує. Хто красний? 10 красний до мене.
Да, ну я розумію, чому ми не виіграємо мирними. Коротше, ну, для мене в 7 і 8 я точно мафія, я прошу свою перевірку в цій ігрі, тому що для мене ні 7, ні 8 не привели, ну, всім хоч щось пробував сказати, ну, його аргумент по 5, що він сидів на один чорний, він тепер сидить на 5, може буде спокійна промова, тому що є якась база або аргументація, що говорити аргументи, поганий аргумент, 8, не привели ні одного аргумента, чому 2 мирний.
Да, гравці 7 і 8. Між вами є шериф? Нема. 7 і 8 – це для мене голосування два кола. Що ти не перевіряла?
Стас, дякую, дуже приємно було з тобою пограти, шкода, що так мало часу.
Да, шкода, що ти минулого раз так чорний мене вбив. Да. Ну і що ти перевірила на 8? Кого ти перевірила? Ну, ти перевірила 3. Ні. Ну, молодець. Дивіться, якщо 8 на промові 2 не покаже, хто перевірений, ви заголосуєте 8 у всі руки. Для мене 8, як мирний ігрок, житель, вона сказала 1, 5, 6, ну, вона не пояснила, чому 1, 5, 6 мирні, чому для неї 2 мирніше, ніж третій гравець, в нього аргументу по 2 не було, все погано, все.
Да, получається, треба виставити. Да, я шериф, в мене перший перевірений красний, все, 8 чорна, не хотів скриватися на промові 3, тому що важно було, яку перевірку покаже гравець під номером 8. Ось. Чому не перевірив, чому сказав перевірити гравця під номером 9? Просто так сказав. Ось. А чому перевірив гравця під номером 1? Тому що якщо один перевірений красний, один каже 8 красна, 7-9 є якийсь чорний, тому один перевірений красна, я думаю, що 8 красна на той момент, 7-9 голосування в дев'ятці. Ось, а потім там не дуже хочуть мене вбивати, скоріше всього. Далі там не 10, які каже 1, 2, 3, 4 красні. Ось. Чому 2 не вскрився? А зачем скриватися? Зачем скриватися на промові 3? Коли 8 покаже перевірку, тоді я можу вскритися. Зачем я вскрився? Так я ж можу не скриватися і вбити 8. Ну, це той самий аргумент. Тому ти чорний з 8. Бо ти не можеш думати, що я чорний з 8.
Ні, тут працює контрлогіка. Ти кажеш, нащо скриватись на промові третього, а нащо тобі скриватись зразу після промови? Нічого ж не помінялось. <laughs> Поняв, Тір? Так, для мене поки перевірка 1 це...
Ні, так дивись, якщо 8 покаже якусь чорну перевірку, я знаю, що це гравець красний, тому це інформація.
Так ти ж не дочекався її перевірки, все одно вскрився, тігр. Ну наш. Тим більше, дивись, перевірка 1 для мене це погано.
Я так поняла, мою перевірку ніхто не бачив.
Навіть... Та у мене що, цей поле для фолів на моїй промові, чи що?
Да, дивись, перевірка 1 – це погано, Тігр. Ну, навіть якщо ти зробив по якимось своїм, його ніхто поки не атакує, тебе поки ніхто не атакує. Нащо тобі вскриватися на своїй промові, якщо ти це не зробив на промові третього? Поки що ти підозрілий. Я поки не хочу голосувати 2-8. Я поки хочу поголосувати між 7-9. Знаєте, ця гра забавна, бо люди хочуть когось пробачати на випередки. От у восьмої?
Так, 7 перевірений червоний у неї. Так. Ну, Тігарбо, ну це ж теж погано. Ну, ти на попилі все, що сказав, що 9 перевірка дуже гарно. Ти боявся, що його застрелять, чи що? А, 9 вскриється проти тебе? Ну да. Ну, а те, що 4, що там, неуважний, не бачить. Так, коротше. Ну, дивіться.
Дивись, гравця номер 1 ніхто не атакує, я можу взагалі не вскриватися, просто дати 9 чорних.
Все, я аргументи ваші почув, по шерифам не будуть голосувати, по червоним перевіркам ні. А ось оцей пан, він розібрався. От 5, 6, 7, 8, 9 між 1, 2, 3, 4 не розібралися, а він розібрався там.
Так, дивіться, пане Тігарбо, що саме погано в вашій промові? Ну, от 7-8 ще нічого не сказали, а ви вже потратили 2 фоли, і ви можете вигравати версію, але я не розумію ваш емоціонал. Вот, це якщо що. Давайте так, я більше хотілося б мені зіграти вашу версію, тому що мені здається, що 8 залишили собі просто дуже великий пул для, ну, поки що для мене більше 2 шериф. Мені хотілося... Ні, давайте чекайте. Дивіться, я хочу зараз проголосувати 10. Чому? Я вважаю, що п'ятий червоний гравець, 10 сказав, що для нього 5 акцентовано чорний. Якщо 5 чорний, знову ж таки, він не залишив собі, він зіграв з 1, 1 виходить красний, 2, 3, 4 сказав, що у нього небагато чорних, там йому туди-сюди, вроді третій, ну, тобто він не затакував, не підготував ніяке поле. Сьомий сказав, що шоста червона. Відповідно, в нього як виходить 5, 6, а 7 просто
Погано, Джордж, тому що якщо ти граєш в шерифство 2, то 10 зіграв 1, 2, 3, 4, 7. 7, 8 – це погано, Боді ще це не знає, але потім, якщо він шериф, до нього прийде це усвідомлення. А 1, 2, 3, 4 – це максимум 1 чорний 4. А 4 не 7, тому що я приводив аргументи проти гравця під номером 4 в 0. 4 сказав голосування 7, 8, 7, 9. Тому 10-й з твоєї позиції, якщо 2 шериф, ти граєш шерифство 2, то він зіграв максимум з одним чорним. Чому вона була мирна, Лімур? Тому що, ну, для мене просто жахлива позиція Джордж – це мирна Джордж. Ось, ну, поняв, 3, 4, 5 – це для мене якась дикуха була. Так, Дивись, ЛЕГАСІ. Ну, я думаю, аргументи там по фолу були зрозумілі, чому тебе запідозрив. Вибирай двох гравців, з якими ти будеш голосуватися на дане коло. Це не 1, не 2, не 7, не 8, зрозуміло. Чому ти? Чому ти?
Він, ну, тому що він проатакував, ну, точніше, забив перевірку в 6 і 7, ну, типу, підозрював гравців 6 і 7, 7 перевірений червоний. От, але, ну, мені здається, ну, я просто не часто з вами граю, щоб за комунікацію, наче 2 і 9, ну, може, не разом. Я би зараз гравця під номером 9 не голосувала. Ні, якщо хочеш, не 7. От я не знаю, блін, от третій, ну, це катастрофа просто якась. Він сказав, що я зіграла 1, 5, 6. Це команда, якщо що, гравця під номером 7, тому я пішла його перевірила. І ще чула, що дев'ятий сказав, що треба перевірити когось 6 і 7. Я думаю, ну, фіг з ним, піду перевірю гравця під номером 7. От, блін, ну що я з двійкою зіграла, що <laughs> 1, 2. Не знаю, <laughs> може 4 ще в голосування закинути. Ні, ну я, ясна справа в 2, а 7 мені скаже просто, кого перевірити. Все. Хто чорний? Я допускаю, що я могла зіграти з двійкою.
Так, але дивись, Тен, для тебе я не можу бути чорний з 8, для того, що вона не дасть тебе перевіреним мирним, для тебе я можу бути чорний тільки з 2, правда? Так тоді, напевне, варто збирати в бабки, а не в мене, якщо для тебе 8 шериф. Чого ти в мене оголошуєш? Представ собі, я мирний, 2 чорний, допустимо, мене зняли, вмерла 8, потім кого знімати після мене? Як виграти гру з моїм уходом? Ти скажеш, і що, так я в кольорах не помиляюсь, чи що? Come on. Це надзвичайно слабка позиція. Я підозрюю, що, ну, я б хотів, я думаю, що п'ятий мирний 1, 2, 7, 8 для мене не голосується, і 4, 6, 10 голосування. У мене в 4, 6 обов'язково є чорний, і 10 вже зараз просто не мирний, того що він на це коло нічого не зробив. От вже пройшло 9, 8, 8, 9 хвилин, він просто сидить, нічого не показав, ні одного кольору, ніякої жестикуляції. То для мене просто 4, 6 і 10 якісь голосування. І дивимося далі, хто вмирає, слухаємо.
Берлін, не було ні одної жестикуляції? Не було. На це коло не було ж ні одної жестикуляції до тебе, правильно? Була. Що?
Після мене спитав першого те саме, що спитав я.
Це враньо. Дивіться, це враньо. Ну, Тен, я ж кажу, я тебе, звісно, уважаю, но твоя команда 5-6, це 5-6-9, це точно двойка, щоб ти собі понімав. Це, ну, по-іншому не виходить. Да. 9 сказав п'ятий красний. Да, я в 9 поставлю руку за те, що він сказав п'ятий красний. Я думаю, що п'ятий це железобетонний чорний игрок. П'ятий тільки сказав, що я чорний, і що один чорний у 8. І 2. 1, 2, 10 для п'ятого игрока. Вже собрана команда. Вот і все. Тут все просто. Вот, а 9 сказав 5 красний для нього, і в нього голосування 4, 6, 10. 4, 6, 10, я думаю, що 4 красний, 6 може бути чорна. Ну, дивіться, я не хочу поки що руку 6 в себе забирати. Я в 6 точно не голосую, я голосую в 9, який назвав п'ятого красним. Бо п'ятий в мене 100, ну, почти 100% чорний. Все. Все.
Та, були думки по дев'ятому гравцю, що якщо, ну, коротше, хтось чорний між 2 і 8 дає 7 перевірених мирних і 1 перевірений мирний, це лише під зняття дев'ятого гравця. Дев'ятий гравець зіграв проти сьомого гравця і на моїй промові сказав перший чорний. Але це гра він антилогіки. Тобто це антилогіки єдиний аргумент, чому дев'ятий може бути мирний. І дев'ятий зараз каже, що п'ятий для нього мирний. Я хотів оголошувати голосування між 5-10.
Ні-ні-ні, це дуже крутий аргумент. Все.
Ну, ладно, молодець. Я думаю, поки що шериф.
Ні, Берлін, я теж тоді подумав за 10 червоний, що ти б чорний.
То що ти зараз маєш на увазі?
Да, давай голосування 5 і 10.
9, 5 сидить.
Я уверен, що 5 чорний. Уверен. А він провірить 9.
Все, Тен не проти 5-10 голосування. Я поки що думаю, що 8 шериф, бо моя перевірка мені прям, ну, не смачна взагалі. І...
Так, голосування між 9-10, а не 5-10.
Так, для мене 7 мільярд відсотків чорний, мільярд відсотків чорний, точно чорний. Для мене другий 100% шериф, ви знімаєте мене, я вписуюсь до 2, 10 мирний, ти неправильно назвав колір 5, для мене 4, 7, 8, 100% чорні. Як ти на мене поставив руку в мене на 1, це мені абсолютно не цікаво. 7 не може поставити руку в мене. Після того, як я сказав, що він чорний на попереднє коло, на це коло в нього не зіграв, хоча мав на це всі можливості.
Да, поняли? Из-за цього я не з 9 хотів, а з 5. Ребята, та ви ніхто даже не будете рассматривать, що 9, 10, 7, 10 чорний, це ніколи. Ми зараз заголосуємо 9, він більше підозріло, чим я, правильно? Ви захотіли 9 голосувати, не я. Дивіться, це тройка має бути 1, 2, 4, це тройка. 2 точно шериф! Він ніколи не піде з один перевіреним красним з криси, який сказав, що 8 шериф, і зараз сказав, який 8 точно шериф для нього. Це 2 шериф, щоб ви це понімали, да? Так, ой, 2 дон, так.
Да. Sorry, друзі, я не допущу, щоб таке на фанках відбулось. Два моїх чорних поставили руку в мене. Я здаюсь, чи 1, 2, 9 чорних. Це бред якийсь. Два моїх чорних поставили руку в мене, коли є можливість вивести 10-го. Ми такі ігри грати не будемо, друзі.
Так, мені цікаво, як пан ЛЕГАСІ, от він, його заголосували, він сказав, що він чорний з команді 1, 2, 9. А як він думає, після промови 10, який каже, що я точно шериф,
Лектор, виходить, не поважаєш, да, там було трошки.
він думає, 9 думає, що я в 10 поставлю, да? Ну, 10 сказав, 2 точно шериф. 9 каже, я здаюсь, чорні 1, 2, 9, тому що на фанках два чорні в мене поставили. 9 сказав, що 7 це чорний, а 7 перевірений красний, в 7 руки не зібрати. Можна зібрати тільки руки в 10. Це я должен голосувати в 10, який мене шерифом вважає, да? Прикольно, интересно. Один проголосував 9, поставив на попил 9. Я должен забрати 10, чи що мені робити? В кого мені голосувати? Я не знаю, не в 9, в 10, да? 10 забрати. І я ще должен думати, що в 10 5 рук піде. Прикольно, интересно.
Думал, 9 сдался.
Я тоже думав.
Ну, без вскрытия 2 я бы в 9.
Ну, ні, я така сижу, і я думаю, механік, нам похую, ми знімемо 10, і там.